Здоровенькі були! Ми з подругою дитинства сьогодні їдемо по дуже класних стежках.
Юху!
<laughs> Їдемо, Лара, привіт, скажи всім.
Здоровенькі були.
Але перш як виїхати з дому, я протерла гарненько свій ланцюг і змастила його, тому що попередні подорожі він дуже підозріло шумів. Тож сама це роблю і закликаю вас таке ж робити.
Їдемо з Ангеліною.
Юху!
Погнали!
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив твої ясні очі синій гай, зелений гай. Там полюбив він твій веселий голос гай, зелений гай. Там, де сказала, що ж буде з нами, любий, як мене розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.
Перша наша знахідка — це дика м'ята.
І ми її будемо рвати.
Будеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.
М.
Класно.
Угу. <laughs> Прямо.
Офігеть. Це тут одна.
Наступна наша знахідка просто випадково по дорозі. Ми знайшли липове дерево.
Білю цю мить, плаче сумна осіння злива. Хочу, щоб ти завжди була щаслива. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. Потім в саду без тебе йду, коли горять стожари.
Тут ціла плантація чебрецю. Вся-вся гірка в чебрецю.
Ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу, як маків цвіт в поля горить, так зорі квітнуть ясно, впаде зоря, і вмить згора, моя любов не згасне.
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу зустріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу.
Але, в принципі, а можеш мені... О, дивись, як там, блядь, Ангеліна, то пі...
О, бляха, там що гроза? Ладно, треба пане виганяти додому.
Це тільки від джерела від'їхали, перекусили, і оце тільки йдемо. Що там, дощ іде? Ні. Ну і таке от закінчення <laughs> нашого вечора.
На годиннику двадцять перша, яка сорок два.
сорок два.
Ми в полі, іде дощ.
Давай, так. Так і живе.